Ця проповідь взята з повної версії служіння. Якщо бажаєте подивитись його, то посилання на нього, на наш Facebook, Instagram, наша адреса буде в описі під цим відео. Приємного перегляду!
Ну, а насамперед, знаєте, така дуже важлива сьогодні тема. Я впевнений, що деякі з історичних обставин ви не знали, про які сьогодні піде мова, але вони відігравають дуже велику роль в розумінні смерті і воскресіння Ісуса Христа і того, як собі євреї уявляли, і деякі деталі з того, що відбувалося. Сьогодні ми будемо згадувати про те, що Христос зробив для нас, про Його смерть за грішників, за нас, про те спасіння і виправдання, що Бог нам дав. Будемо сьогодні брати участь в причасті, ті, які прийняли хрещення. І е, ми з вами трошки почитаємо, але почитаємо вже про другу половину того, що відбулося за Ісусом Христом, і про Його поховання. Євангелія від Івана, дев'ятнадцятий розділ. Можете слідкувати на екрані, бо записати, може вдома перечитати цей текст, дев'ятнадцятий розділ Євангелія від Івана з двадцять восьмого вірша. Після цього, знаючи, що все вже завершилося, каже Ісус, аби збулося Писання, прагну. Стояла повна посудина оцту. Воїни, настромивши на тростину губку, намочену в оцті, піднесли до його уст. Спробувавши оцту, Ісус сказав: «Звершилося», і, схиливши голову, віддав духа. Оскільки була п'ятниця, то юдеї, щоб не залишалося на хресті тіло в суботу, тому що був великий день тієї суботи, просили Пилата, аби перебити їхні голінки й забрали. Тоді воїни прийшли і перебили голінки першому й другому, розп'ятому з ним. Підійшовши до Ісуса, побачили, що Він уже помер, і не стали перебивати йому голінок. Але один з воїнів списом проколов йому бік, і тут же витекли кров та вода. А той, хто бачив, засвідчив, і правдиве його свідчення, він знає, що каже правду, і щоб і ви повірили, тобто Іван, який написав цю Євангелію, був свідком цих деталей, того, що відбулося за Ісусом Христом на хресті, і він свідчить. Бо сталося це, аби збулося Писання, кістка його не буде поламана. І знову ж, в іншому місці Писання говориться, будуть дивитися на того, кого прокололи. Після цього Йосип з Аримафеї, який був учнем Ісуса, але таємним, оскільки боявся юдеїв, попросив Пилата, щоб зняти тіло Ісуса, і Пилат дозволив. Тож прийшов і взяв тіло його. Прибув також і Никодим, який раніше приходив вночі до нього, несучи суміш смирни з алої, близько ста літр. Отже, вони взяли тіло Ісуса та обгорнули його полотном з пахощами, згідно зі звичаями поховання в юдеїв. На тому ж місці, де він був розп'ятий, був сад, і в саду нова гробниця, в якій ніколи ніхто не був похований. Тут і поклали Ісуса з огляду на юдейську п'ятницю, щоб гробниця була близько, бо гробниця була близько. Першого ж дня, це один вірш прочитаємо, того тижня Марія Магдаліна прийшла в досвіті, як було темно, до гробниці і побачили, що камінь від гробниці відвалений. І далі ми знаємо, що відбулося. Ісус Христос, Він воскрес, його там опинилося, і він явився учням, і потім вони зрозуміли, що він живий. Тобто ми прочитали цей текст. Тут в ньому дуже багато, знаєте, історичних деталей. Про них важливо згадати. Я не впевнений, що ми, християни, це знаємо, але ці обставини поховання, як ховали юдеї, починаються з другого століття до нашої ери і перше століття після нашої ери. Саме так ховали Ісуса, вони мають дуже велике значення в розумінні того, що відбулося. І так ми прочитали цей текст, розуміємо, що Ісус Христос помер на хресті, там з кістками дещо відбувалося, і потім важливо було поховати. Хтось, прочитавши цей текст, розуміє, якось тут странно це виглядає. Навіщо стільки пахощів? Навіщо вони обгортали такої кількості? Що бальзамування? Ні, не бальзамування, не схоже на це. А навіщо це? Чому потім потрібно було приходити? А я вам скажу, приходити не тільки відразу після поховання. Важливо було прийти через рік, через два і відкрити гробницю і щось зробити, що вони робили. Це дуже важливо, бо нам це написано людям, які це, ну, повинні розуміти. А чи розуміємо ми? Юдеї завжди думали про смерть. Ви знаєте, в Старому Заповіті про смерть і деталі того, що відбудеться після смерті, після смерті, сказано дуже мало. Дуже мало. О, хтось, буває, маніпулює і каже, що релігія християнська або юдейська – це релігія, яка примушує людей щось робити під час свого життя для того, щоб щось отримати там уявне після смерті. А я скажу, ну, це, це не про Біблію.
Тому що хто-хто, а старий заповіт майже ніколи не маніпулює. Роби щось тут, щоб було добре там. Бог взагалі не маніпулянт в цьому плані. Він дуже рідко в старому заповіті прямою цитатою каже, що коли ти помреш, з тобою буде відбуватися оце, і інше, і третє. І більш того, багато праведних і пророків вони задавались питанням: Господи, а що там? А Соломон взагалі сказав, це така марнота, що після смерті майже нічого, мабуть, цікавого не буде. І ви знаєте, він не був впевнений, що після смерті. І взагалі старий заповіт, він дуже туманно показує це питання. Я стою на позиції, що Бог ніколи, от, от християнство або юдейство це пред'явити неможливо, що це маніпуляція, щоб якось жити, комусь підкорюватися, щоб потім після смерті щось було. Та ні, не каже про це старий заповіт. Але вже Христос каже, але вже новий заповіт каже. І ви знаєте, коли Бог мало казав людям про смерть і що буде після смерті, то люди що роблять на цю тему? Фантазують, будують припущення. Ось чому ми так дивуємося, коли Христос стикається з садукеями і фарисеями. Одні, вони сперечаються з іншими, одні кажуть, життя після смерті і воскресіння тіла буде, а інші кажуть, ні. Ми думаємо, як так? А так, взагалі кабалісти, вони, вони не вірять в те, що буде життя після смерті. Тому що Бог ніколи не маніпулював цією темою в Старому Заповіті. Він як таку завісу опустив і каже, ви або покоряєтесь мені такому, як є, а от щось більше вам відкриється потім. Але люди, задаючи ці питання один одному, як той Іов казати, що, казав, що, що буде з моїм тілом, чи, чи буду я живий, чи підведуся я. І він каже, так, я вірю, що мої кістки, вони... І моя шкіра відновиться, але ми й не впевнені, про що він каже. Він про своє життя, що він відновиться, чи він після смерті відновиться. І ось тому старий заповіт, він, знаєте, просто не відкриває. Це карта, яка не розшарена далі. І не відкрита, і ти не розумієш. Але люди сперечалися, люди там видумували, фантазували. До Христа, майже до другого століття, до народження Ісуса Христа, в храмі Божому більшою частиною перебували священники, які не вірили в життя після смерті. І це відображалося на тому, як вони ховали людей. Вони просто в печеру клали людину, яка за деякий час стлівала повністю, тому що дуже, дуже жаркий клімат і сухий клімат. І потім приходили люди через декілька років, просто згортали кістки з цією полицею, кучу інших кісток пращурів, які там були. І тому Біблія каже, докла-, доклався до своїх пращурів, буквально фізично. Вони просто в кучу згорнули. І там залишалися кістки, і потім інше покоління клали знову на ту полицю, закривали камінням, і отак і було. Але друге століття до народження Ісуса Христа. Те, що відбулося, і те, як Ізраїль захистили Маковеї, і до влади прийшли священники Хасмонеї, які, ну, більше вірили в те, що буде фізичне воскресіння людини. Я знову повертаю вас, хто читав Старий Заповіт. Там мало відповідей прямих, тому вони не могли побудувати прямо своє уявлення. Вони просто уявляли собі. А Бог, ви знаєте, я дивуюсь, як він мудро тримає таємницю. Ця інформація, якою так легко людей або заохочувати, або маніпулювати, але Бог цього не робить. Я бачу, який він такий, знаєте, ну просто чесний в цьому плані. Він як висвітлює життя людей, як воно є в Біблії, так і він просто не маніпулював цими темами ніколи, але тримав цю таємницю до часу, бо люди за своє життя, ну це, це особливо ніяк на нього не повпливало по-справжньому, на відносини з Господом. Бо ця тема, якою ми дуже, знаєте, сильно захоплюємося, бо як тільки людина узнає, що там щось буде і починає вірити, для нього вічне життя або просто гарантія того, що він буде вічно жити, воно затьмарює йому все. Йому взагалі не цікавий Бог. Для Бога, для нього Бог – це просто двері в інше життя. Все. Ну і що, що там буде присутній Бог? Якось з ним змирюсь там. Головне, щоб я був спасений. Розумієте, у людини така от концентрація на своєму спасінні і на іншому житті. А Бог його увагу вже за старого заповіта. Він привертає на себе, а не просто віру в загробне життя. Так ось, приходять друге століття до нашої ери. Приходять до влади хасманеї, які вірять в те, що тіло буде воскресене. Але не всі священники в храмі, і от садукеї, вони залишились до часу Ісуса Христа, деякі вірили, деякі не вірили. Але якщо влада духовна Ізраїля вірить в те, що буде фізичне воскресіння, це починає відображатися на обрядах поховання. І тому людинні кістки не просто потім згортають докупи інших кісток. Що роблять? Через рік, через два, коли тіло стліло, приходять люди, і спочатку вони в таких виямках, в цих печерах складували, очищали, омивали, перемивати кістки. Це звідти. Омивали і складували в певному порядку.
Проповідь з музичкою на фоні. Нормально. Але, але, знаєте, ну, всяка теологія, вона відображається на традиціях і на обрядах. І деякі вже равіни думали про те, що <clears throat> а чи вплине наш обряд поховання на те, щоб краще людині пройти потім суд. І вони почали робити так. Це називається асуарій. Це невелика така коробочка з розміру стегневої кістки. І почали потім кістки складати, починаючи з великих пальців на ногах, і потім в тому порядку, як є скелет, да, стегнева кістка і череп наприкінці. І клали ці коробочки в гробниці. Для чого? Для того, що у них було уявлення і розуміння. Якщо людина швидко воскресне, збереться і підведеться, то вона повинна була бігти на суд Божий, щоб показати, що для неї суд Божий бажанний. Знаєте, як людина, яка отримала штраф, вона от скоріше приходить, його сплачує, не, вона не ховається від суду, вона не тягне з цим, вона, знаєте, визнає. От людина повинна була швидко прибігти на суд. Ось чому на Оливковій горі самі коштовні кладовища для євреїв. Чому? Тому що Христос прийде, або Бог як суддя прийде куди? Да, на Оливкову гору, і вона розсядеться під ним, і той, хто швидше добіжить, швидше складеться і буде з, перед судом, самі перші, для них суд буде самий-самий лояльний. Для них суд буде, ну, самий такий милосердний. І тому для них було дуже важливо ретельно, ну, все зробити так, щоб людина швидко відновилася. І ви розумієте, що римляни, коли перебивали кістку, ми читаємо тут на хресті, це не тільки для того, щоб померлі, ну вони швидко померли. Це ще був такий, знаєте, релігійний акт ненависті або вшкодження скелету для того, що людина менше вірогідності того, того, що вона отримає е, прощення, тому що перебита кістка, це її затримає до того, щоб вона прибігла на суд Божий. Євреї досі розуміють, що коли вони повстануть, їм потрібно бігти на суд, тому щоб явитися швидко. Тому євреї, які жили далеко від Єрусалиму, це проблема. Євреї, які потонули, це проблема. Євреї, які спалені, ну це проблема. Тому що це збільшує час того, як людина прийде на суд. Друзі, це, ну, це їх розуміння. Я не кажу, що це правда, я не кажу, що це Біблія. Це їх розуміння того, як воно відбудеться, і це відображається на обрядах поховання. І так ховали Ісуса Христа, тому що саме складали кістки в асуарій, і так робили ретельно. А ще ми читаємо, навіщо вони обгортали.
Ми прочитали, що вони взяли, там прийшов цей Никодим, і літр біля ста, якась суміш, що вона робила? Хтось думає, що це антибактеріальна суміш. Ні, це не антибактеріальна, вона навпаки бактеріальна. Тобто для того, щоб м'які тканини швидко стліли, дуже швидко стліли, і їх легше було очищати, і це, знаєте, це більш така, ну, така добра справа, да, да, розчинник свого сенсу. Тепер ви розумієте обставини. Тепер ви розумієте, що коли взяли Христа, коли поклали Його, коли огорнули, коли прийшли жінки, але це, знаєте, це просто початок довгого процесу, який був по своїй тривалістю навіть більше, ніж рік, навіть більше року. Я скажу так, що це було? Це підготовка підсудного до суду. От просто за єврейською традицією, якщо ми так підкреслимо і скажемо, а що це все було? А навіщо берегли кістки? А навіщо складували? А навіщо огортали? А навіщо приходили? А навіщо всі ці обряди, оця гробниця, оці асуарії? Це для того, щоб підготувати підсудного до суду і дати йому більше бонусів. Але що опинилося? Що виявилося? Коли приходить, ми читаємо, Марія Магдаліна прийшла вдосвіта, вона стала свідком того, що підсудний став суддєю. Ну, його нема. Нікому бігти на суд, бо йому не потрібен суд. Він є суддя. Він є суддя. І потім, буквально сімдесятий рік нашої ери, ця традиція, вона зупинилася, тому що євреї були вигнані з своєї землі. Євреї не були впевнені, що тут я перебуваю, а через рік я тут же буду. І тому для них просто, ну, вони потім все зійшло до того, що вони просто ховали людей, як звичайно, просто в землю або камінням, там, ну, в печеру. І вже не було цього обряду складання, омивання кісток, коли євреї полишились своєї землі майже до нашого часу. Тобто равіни, які ховаються, ну, майже звичайне поховання. І вони відійшли від цього. Тому уявляєте собі, от їх розуміння того, що повинно відбуватися, і те, що було з Ісусом Христом, йому не перебили кістку не тільки, знаєте, для того, що це жертва, яка Богу принесена, і вона повинна бути ціла і чиста, вона вже принесена. Коли вже жертву закололи, коли вже жертву Ну, рвали на жертовнику, там уже не до цілих кісток. Він вже мертвий. Але ви знаєте, оця його підготовка як охайного підсудного до суду, вона, вона через все його життя. Тобто він стандарт. Він від свого народження до того, як він хрестився від Івана Хрестителя в своєму смиренні, і той, в чому, ну, у кого ні в чому було каятися, але він хрестився, це як покаяння було. Тобто Іван тому і здивувався, що а що ти хрестишся, ти ж святий. Ну мені від тебе треба хреститися. Хрестилися, це було хрещення в покаяння. Але Христос приходить, і Він отак от все крок за кроком виконує ідеально. Для того, що Він є найвищий стандарт. Знаєте, що це за суддя, який постійно перевищує швидкість, збиває людей на пішохідних переходах, там пиячить, просто веде себе як хам якийсь, а потім сідає, надіває на себе мантію і каже, там, приходьте до мене, я буду вам розповідати, да, як потрібно дотримуватися закону. Ну, такого не може бути. Але Христос, який був підготовлений як підсудний, стає суддєю. І ви розумієте, що в нього всі права на руках. Він помер за нас. Коли ми подивимося на своє життя, коли ми подивимося на те, що ми говоримо, як ми себе ведемо, як ми взагалі змінюємося в нашому житті і на Божі стандарти, то ми зрозуміємо неспівпадіння. Тобто, по багатьом, багатьом принципам ми не підходимо під тих, кого потрібно, знаєте, сказати, ось цей, за ким потрібно йти. Оце от найвищі стандарти в житті цієї людини. От Бог радіє всьому, що він робить, і Бог каже, та от він весь ідеальний. Серед нас, ну я впевнений, Іван про це каже, і я думаю, що Іван був апостолом, ну, скажімо, ну, і людиною, яка любила Христа з свого молодого віку. Він багато чого дотримувався, розумів плани Божі, але він зі всіма сказав, якщо ми отут скажемо, що ми праведники, ми всі брешемо. Це Іван сказав, який в багатому спів, ну, в багатьох пунктах співпадав з стандартами Божими. І ми з цими стандартами, ну, ми не співвідносимось. Так ми стараємося, так ми докладаємо зусиль. Але є той, хто пройшов цей шлях, Ісус Христос, від початку до кінця. Його і спокушав сатана. Він був в таких обставинах, але він пішов на хрест заради нас, щоб дати кожному з нас прощення наших гріхів.
дати нове життя, дати повне очищення від гріха, дати спасіння. Тому ми орієнтуємось не на свої заслуги. Ми орієнтуємося на те, що зробив для нас Ісус Христос. І це повинно бути практикою життя. Тому я скажу, старий заповіт ніколи не маніпулював життям після смерті для того, щоб людей, ну, навчити ходити строєм, як хтось звинувачує. Я скажу, і новий заповіт, і християнство, це там, скажімо, якщо так от підійти, якась розхлябана релігія. Що це за маніпуляція, коли у тебе є можливість <laughs> бути прощеним? У тебе є можливість списати борги. Тобто Україна, да, от, наприклад, ми беремо цей ресурс, ми беремо і гроші, ми беремо і зброю, і нам Сполучені Штати, ну, дають це в кредит. Але там кажуть, президент Сполучених Штатів може списати борги. А тепер таке опитування. Скільки з вас впевнено, що Україна буде віддавати всі ці шістдесят мільярдів і нам не спишуть, або ми скажемо, не треба нам списувати борги, ми будемо їх віддавати. От є такі люди, що впевнені, що якщо ми читаємо і знаємо, що там є така от штучка, можливість списати борги, ми впевнені, що це зроблять, тому що де Сполучені Штати, де ми по рівню, і де цей борг, і як його відплатити. Тому християнство вже своїм існуванням і тим, що є милість для людей, воно вже не є маніпулятивним, щоб людей примушувати щось робити. І ось завжди, коли людина каже, та от ваше там християнство або Бог його придумали колись для того, щоб люди йшли, кудись щось робили там, або були слухняними, бо іначе їх накажуть. Я, ну ти мало знаєш християнство просто. Я скажу так, тут дуже багато в християнстві поля для того, щоб людині нічого не робити. І потім сказати, мені головне, щоб встигнути покаятись, для того, щоб бути спасенним. Сила християнства в тому, що людина змінюється під впливом дій Божих, під розумінням характеру Божого і починає любити Бога в відповідь. І ось тоді людина стає іншою. Не тоді, коли вона боїться, що я в пекло попаду, а коли вона розуміє, що таким добрим до мене в світі ніхто ніколи не був, як Бог. І такого серця, такого відношення, такої цікавістю до моєго життя, яку являє Христос, ну ніхто не може проявити з людей.
Комусь ти цікавий. Знаєте, от скільки люди по статистиці взагалі а, з задоволенням живуть один з одним. От статистика людська показує, що люди зустрічаються, рік живуть разом, два живуть разом, на третій вони вже хочуть з іншими жити разом. І все. І вся цікавість якась, воно все притирається, людина потім дивиться по сторонам, хочеться вже щось іншого, щось нового. Ось тобі вся цікавість до іншої людини, вона зникає. Тому що люди звикають один до одного, люди там розуміють. І також дружба, спілкування там один з одним. Ну, коли там цікаво, ти всі вже історії від друга почув, то класно. А потім ти починаєш чути всі його історії по другому кругу, колу, по третьому колу, по четвертому. І тут уже надо, надо докласти зусиль, щоб залишатися другом. І ви знаєте, оце є, це є справжня цікавість нас один одного. Ми, ми дуже прагматичні в цьому плані. Якщо не напрягатися, ми ніким ніколи ніяк не цікавимося нормально. Ми цікавимося тільки собою. Справжній друг – це Бог, який знає тебе от і до, і ти йому. Цікавий. Він вислухує твої молитви. Хто любить слухати молитви інших десять хвилин або більше, коли хтось молиться поряд з ним. Любите слухати молитви? Іноді, знаєте, такі ортодоксальні зібрання та церква, в якої я покаявся, і деякі з тих, хто тут є, покаялись. Іноді були сестри, молитви яких ти вже знаєш повністю. Вона молиться десять хвилин, ти знаєш уже вступ, який буде, яке закінчення. І я, в мене колись була думка. Ось Господь бере і слухає всі ці молитви. Йому це реально цікаво. Тобто він не пропускає ні одного слова. Господь, я здивований. Ну я не ти, тому що люди з їх життям, з їх потребами, з їх, вибачте, ниттям, вони нам просто надоїдають одного часу. Якщо ти думаєш, що ти в людях знайдеш цікавість до тебе, якесь задоволення або реалізацію, або відчуття того, що ти потрібен, ти, ти шукаєш в інших людях, ну зупинись і схаменись, ти цього не знайдеш. Справжній, хто тебе розуміє, хто тебе оцінить, той, хто тебе до кінця вислухає з задоволенням і буде порхатися в цих твоїх проблемах, емоціях, занурюватися в них, це Бог, це Дух Святий, це Ісус Христос. І якщо Він тобі не цікавий, якщо ти думаєш, що це Бог саме не цікавий в світі, це велика омана сатани. Зробити Бога якимось таким, знаєте, ну якимось стандартним, сухим, якимось нежиттєвим, просто суддєю, який приходить і судить. Ну це просто це велике омана сатани, тому що Бог найкращий, ту друг найкращий, співбесідник, це той, ну, найкращий батько, він найкращий в усьому. Тому чекати і шукати його особисто – це велике благословіння. Тим більше він все для цього зробив. Тому е, нехай Бог благословить і надихне кожного з вас е, йти до Бога, перебувати в спілкуванні з Ним. Не робіть це тільки заради вічного життя. Ну, тому що це, знаєте, виглядає якось так. Знаєте, то постою з білетером, тому що білетик може мені, вибачте, на халяву дать, і я пройду на концерті. Але це я то просто подружусь так чисто, щоб, да, щоб зробити вигляд, що мені, ну, справді ця людина, ну, то має якесь значення. Отак і Бога просто сприймають як просто можливість перейти туди нормально. Або зберегтися, зберегтися тут. Але ну він, він, який вище за все. Чи він недостойний того, щоб нам шукати його, перебувати з ним, спілкуватися з ним?
Дякуємо за перегляд. Якщо бажаєте подивитись повну версію служіння, то посилання на нього, на наш Facebook, Instagram, наша адреса буде в описі під цим відео. Підписуйтесь, ставте лайки та пишіть коментарі. На все добре, хай Бог вас благословить.
Перемоги я віддаю їх тобі. І приношу тобі проблеми, сльози душі мої даремні, я віддаю їх тобі. Я віддаю їх тобі.